Вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шиленко. У наступному році влада обіцяє чергове зростання комунальних тарифів на понад 40%. В уряді пояснюють, заходи вживаються у зв'язку з євроінтеграційними тенденціями, вимогами МВФ і збитковим станом галузі. А втім, на думку багатьох політиків, юристів, громадських активістів, підвищення тарифів на комунальні послуги є узаконеною схемою корупції, що призводить до втрати, зокрема киянами, десятків мільйонів гривень. Ці грошові надходження пливуть у кишені столичних компаній-монополістів. То яким чином вивести проблему неправових рішень та неправових тарифів на законодавчий рівень? Як можна боротися із житлово-комунальним шахрайством? За що ми, власне, платимо і кому ми платимо? Запитання лишається відкритим. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії.
Вітаю. Вибачте.
Ну, а все ж таки Київ повинен боротися з неправовими тарифами. І як це робите ви? Ви адвокат, ви голова Київської обласної колегії адвокатів. Отака боротьба проти корупціонерів, монополістів, комунальних підприємств, вона почалася, вона триває?
Вона не закінчилась, вона завжди була. Той, хто собі може дозволити, звичайно, всі тарифи оскаржував. У мене є ряд відповідних публікацій і в соціальних мережах, і на моїй особистій персональній інтернет-сторінці. Я тримав позицію, якщо вам виставляють недержавні тарифи, то їх потрібно оскаржувати будь-яким чином. Немає у вас можливості ходити по судах, будь ласка, напишіть заяву в антимонопольний комітет, який має розглянути. Немає можливості ходити по судах, будь ласка, напишіть заяву в Державну інспекцію захисту прав споживачів, вони перевірять. Немає можливості ходити по судах, будь ласка, зверніться до органів прокуратури місцевої, які сьогодні, ну, хоч роблять вигляд, що вони з народом і щось будуть робити. Нехай вони вам напишуть, чи дійсно ваші тарифи відповідають всім вимогам закону, аби ви могли для себе знати. Тому що якщо тарифи хоч на копійку, хоч на цент не будуть відповідати вимогам закону, прокуратура про це, звичайно, напише. Ви будете для себе знати для будь-яких потім конфліктів із ЖЕКом. Дякую. Які працюють.
Ну що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів.